Сьогодні у програмі «Факт». Чексіл страйкує, скільки коштів заборгувало підприємство робітникам. Хороша зарплата, хороші умови. Як АТП 2528 долає кадровий голод. ЧТУ представило новий варіант оплати проїзду у тролейбусах. Обережно бурульки, які місця чернігівцям варто оминати. Як довго працюватиме міська ковзанка. Ранок 16 січня на Чернігівському камвольно-суконному комбінаті розпочався зі страйку. Працівники підприємства вимагали виплати заробітної плати, якої, за їхніми словами, вони не бачили з жовтня.
Уже год такое творится, но как-то давали хоть частями, мы терпели, а это же вообще перестали.
Замовлення у нас постоянно есть. Мы ходим, работаем каждый день, как положено, по 12 часов. А зарплаты, як доходит до зарплаты, у него нечем платить. Суконную фабрика у него получает деньги, потому что мы прогнали одеялы. И ну, там делается так, что на камволе мы прогнали, считай, одеялы, а дальше идет сукно. Вот он сукно дальше товаробраковки и отделки выгнал и заплатил только суконщикам. А вы, камвольные, вас не касается.
Працівники КСК зібралися на прохідній підприємства, яка виявилася заблокованою на вхід і вихід для всіх без винятку. Усі спроби достукатися до керівництва комбінату виявилися марними. Директор Мірко Ванжи до учасників страйку не вийшов. Виникла ідея прорватися всередину силоміць, але потім вирішили викликати поліцію. Правоохоронці прибули на місце події за кілька хвилин.
Мы писали
А, то есть вы ставили его в известность, что вы будете...
заявление, да, что мы 16 числа останавливаем оборудование, пускай он нам выплатит заработную плату.
Поліцейські вирушили до директора комбінату у якості парламентарів, але суттєвого результату це не принесло. Директор лише пояснив через правоохоронців, що банківські рахунки підприємства заблоковані через судову тяганину з Чернігівобленерго, а тому виплатити зарплату немає жодної можливості. Втім, кількох працівників таки пустили на комбінат.
Люди, которые сейчас на смене должны быть, их пропустили на свои рабочие места. Люди, которые сегодня выходные, вы можете здесь находиться, вам никто не запрещает. Мы будем находиться здесь с вами для того, чтобы не было каких-то стычек.
Решта страйкуючих вирішила пошукати допомоги у мерії. Там їх зустрів заступник міського голови Сергій Фесенко. Він пояснив, що вирішувати такі конфлікти не в його повноваженнях, але поблизу є дві установи – обласне управління держпраці та Національна служба посередництва та примирення, до яких варто звернутися.
Треба починати з оцієї інспекції. Я можу туди зараз перезвонити А ви вже тоді, от усе буде воно в правовому полі, ви йдете, пишете колективне звернення, залишаєте лист, і вже в їх є підстава перевірити підприємство на предмет, чому вони не виплачують заробітну плату своїм працівникам.
Учасники страйку завітали до обласного управління держпраці, де несподівано виявилося, що 11 січня на КСК уже була інспекція, яка підтвердила, зарплатню робітникам не виплачували з жовтня. Більше того, за щорічну відпустку кошти також вчасно не надходили. Борги є і перед найманими працівниками, і перед тими, хто вже звільнився. Мова йдеться про майже 250 осіб.
Матеріали інспекційного відвідування будуть передані до правоохоронних органів по статті 175 Кримінального кодексу України для вжиття відповідних заходів. А також інспекторам праці вноситься припис щодо усунення виявлених порушень. І, крім того, матеріали інспекційного відвідування передаються уповноваженим особам для прийняття рішення відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю щодо накладення фінансових санкцій.
Фінансові санкції, що управління держпраці може накласти на КСК, становлять 12,5 тисяч гривень. В той же час працівники підприємства заявляють, якщо найближчим часом їм не виплатять борги по зарплаті, вони захищатимуть свої права у суді.
Вирощування картоплі – доволі дохідна справа. Найбільший вітчизняний виробник крохмалю, приватне багатопрофільне підприємство «Вимал», прагне зробити картопляну революцію на теренах усієї України. Для цього запросили близько 80 фермерів, що спеціалізуються на вирощуванні цього українського хліба. Захід міжнародного масштабу. До Чернігова приїхали картоплярі навіть з Польщі та Нідерландів. Усі зібралися на щойно збудованому новому крохмальному заводі.
Ми хочемо Україну зробити одним із європейських лідерів по виробництву картопляного крахмалу.
У жовтні минулого року новий картоплепереробний завод дав свій перший крохмаль. Його потужності до 1500 тонн крохмалю на добу. Усе обладнання тут високої якості, побудоване за європейськими зразками. Учасникам заходу презентували автоматизовану лінію і ознайомили з процесом виготовлення продукції. Та це була не лише екскурсія, а й обмін досвідом. На форумі детально обговорили економічні перспективи картопляного бізнесу.
Наше завдання сьогодні цю впевненість не тільки посіяти теоретично, а привести це в практичну площину.
Виконавчий директор Української асоціації виробників картоплі Оксана Руженкова підтримує ідею «Вималу», аби всі картоплярі держави об'єдналися і створили спільну торгову марку.
Це однозначно було б цікаво і допомогло б не лише нарешті стати повноцінними володарями внутрішнього ринку, але й презентувати Україну на зовнішній світ.
Картоплярів зацікавили і потужності «Вималу», і можливості співпраці.
Це створює робочі місця, це створює попит для продукції картоплярства. Ми можемо заключати форвардні контракти з попередньою ціною. Знаємо, що ця продукція буде витребувана І вона є експортоорієнтованою. Це стабільний збут. Це головне для нас.
Організатори заходу мають наміри запозичити позитивний досвід, який є на аналогічних підприємствах Польщі та Німеччини, а також на внутрішньому ринку України.
На комунальному підприємстві АТП-2528 знайшли рецепт вирішення кадрового голоду. Так, наразі тут немає вакантних посад водіїв сміттєвозів, бо для людей створені нормальні умови. Зарплата, в залежності від навантаження, може сягати 18 тисяч гривень, повідомив на ранковій нараді у мерії Руслан Волок.
На підприємстві працює 320 чоловік на 1 січня 2019 року. Середня заробітна плата по підприємству у 2018 році склала 8 тисяч 12 гривень, що в порівнянні з 2017 роком збільшилась на 2862 гривні. У 2017 році в цехі номер 1, це вивіз сміття, вона становила 5284 гривни, а у 2018 році вже 11 тисяч 474 гривни в середньому. Збільшилась більше, ніж в два рази.
Нагадаємо, свого часу міський голова неодноразово бував на підприємстві, спілкувався з колективом. Спільно виявили болючі проблеми і їх вирішили. І результат не забарився.
На підприємство приходять нові хлопці молоді, от водії.
Да.
Я думаю, що при піднятті заробітної плати буде відток робочих рук знижуватися.
Аби порівняти рівень кадрової роботи на ЧТУ, міський голова попросив його представника надати інформацію щодо навантаження та зарплати водіїв електротранспорту.
Близько 10,5 тисяч, але це завдяки, ну, великим, великим навантаженням. Найбільша проблема – нехватка водіїв.
Тож, аби заробити гроші, водії тролейбусів працюють без вихідних. Наразі лише це дозволяє підприємству вивести на лінію достатню кількість рогатиків, повідомив представник ЧТУ. Міський голова доручив керівникам комунальних підприємств проаналізувати ситуацію з кадрами і визначити співвідношення актуальних вакансій до зарплат.
По всім комунальним підприємствам, які здійснюють будь-які види послуг, підготуйте разом з управлінням економіки таблиці середніх, обов'язково, щоб входило вакансії, щоб ми бачили, і динаміка протягом 2018 року, яка динаміка по затребуваним професіям. От. Значить, заробітні плати і порівняльна таблиця по Україні.
Далі на нараді детально обговорили звіт керівника АТП-2528. Як відомо, це підприємство відповідає за те, щоб Чернігів був чистим та охайним. Сміття вчасно потрапляло на полігон, а дороги, вулиці та зупинкові комплекси були прибраними. Комунальники вивозять сміття з усього Чернігова. Обслуговують 30 гектарів полігону твердих та побутових відходів. Підприємство прибирає 88 об'єктів благоустрою, 120 вулиць, проводить ямковий ремонт та асфальтує розкопки. Окрім цього, АТП-2528 відповідальне за утримання дощової каналізації.
Не хочеться, там, не дай Боже, перехвалювати, але сьогодні, якщо ми будемо порівнювати, як виглядає місто Чернігів з іншими обласними центрами України, то я, ну, без перебільшення скажу, що от, ну, ми не гірші, ніж інші міста України. Це щоб нікого не ображати.
Ми краще.
Не гірше. Я правильно кажу чи ні? Значить, будь ласка, передайте подяку колективу.
За останні роки на АТП-2528 вдалося значно оновити спецтехніку, яка була зношена на 72%. Придбали 17 МАЗів, 4 сміттєвози, а також трактори.
242 дні тривали бої за Донецький аеропорт. А 16 січня відзначається День пам'яті його захисників, яких за незламність прозвали кіборгами.
З початком війни на Донбасі саме аеропорти, вони були стратегічно важливі. Перш за все, це війська, які могли перебрасуватись за допомогою літаками, скажімо так, літаками. Плюс це було те, що ці аеропорти, вони були стратегічними точками для оборони цих міст. На Донбасі всього було декілька аеропортів.
Жителі Чернігівщини також брали участь у боях за аеропорт. Їм присвячена експозиція Чернігівського військово-історичного музею. Багато з уродженців Сіверщини воювали у складі першої танкової бригади. Троє з них там полягли.
Вважається, що на території аеропорту під час оборони загинуло тільки троє це екіпаж танку Т-64 першої танкової бригади. Це молодший сержант Юрій Костюченко, він уродженець Сновського району, механік-водій сержант Станіслав Кривоніс Ічнянського району і Володимир Кунденко з Талалаївського району.
Однак, на щастя, багато воїнів повернулись додому. Серед них Віталій Ніконенко з позивним «Робін», парамедик, який витягував наших поранених бійців з передової.
Основний напрямок ми працювали село Піски, Водяне, Опитне, забирали хлопців з Донецького аеропорта, надавали медицину, евакуйовували до найближчих лікарень або до вертольотів, до вертушку, перекидаючи вже на Дніпро.
Віталій Ніконенко до війни був зовсім не військовою людиною, але склалося так, що поблизу аеропорту провів 6 місяців, рятуючи життя друзів.
За 6 місяців в складі тої чи іншої бригади, якщо рахувати людей в критичному стані, середньоважких і важких, ми змогли врятувати 146 людей.
Пан Віталій не вважає, що зробив щось героїчне. Каже, просто робив те, що вмів та знав. Зараз же зайнятий у бізнесі, та й взагалі шляхи воїнів у мирному житті дуже різні.
Коли ми знімаємо камуфляж, ми абсолютно всі різні за стилем життя, за образом мислення. Дуже багато людей, от найближчі мої побратими, хтось займається бізнесом, торгівлею, хтось дуже хороші талановиті айтішники, займаються там IT-технологіями, там пишуть програми, коди, все інше. Всі абсолютно різні.
Після війни, за словами Віталія Ніконенка, був складний період адаптації до мирного життя.
Дуже важкий період, коли напрягали і ті самі звуки. Там якісь салюти, петарди, і навіть просто був певний період, коли я намагався спати на підлозі в мирній квартирі, займаючи місце, самий безпечний сектор, просто рефлекторно, по-перше, не міг спати на ліжку. По-друге, я шукав найбезпечніше місце і найближче до виходу і дверного пройому. Але зараз у мене дружина, двоє дітей, і все прекрасно, діти і дружина допомагають, підтримують. Ну і, в принципі, діти – це святе, війна відходить вже поступово відпускає.
У комунальному транспорті Чернігова запроваджені нові можливості для оплати проїзду. З 15 січня вартість квитка в тролейбусах міста при розрахунках готівкою становить 5 гривень, але при наявності транспортних карток на 20% дешевше, всього лише 3 гривні 95 копійок.
На сьогоднішній ранок продано вже більше 7 тисяч транспортних карток. За останні 2 тижні після рішення виконкому щодо диференційного тарифу було продано 5 тисяч карток. Тобто за попередні 3 місяці продано 2 тисячі, за 2 тижні 5 тисяч транспортних карток продано.
Комунальне підприємство «Чернігівське тролейбусне управління» обслуговує 60% пасажирів, 40% – приватні перевізники. Аби поліпшити чернігівцям користування комунальним транспортом, завдяки співпраці міської ради з представництвом платіжної системи «Віза» в Україні та Ощадбанком запроваджено оплату проїзду безконтактною банківською карткою.
Підкреслю дві ключові
Позиції. Перше, місту це нічого не коштувало. Друге, ми приймаємо до сплати картки всіх платіжних систем і всіх банків. Незважаючи на те, що тут внесок Візи та Ощадбанку, ми не ставимо ніяких обмежень і будь-якою карткою світу, будь-якої, умовно, присутньої на ринку України платіжної системи можна сплатити за проїзд у транспорті Чернігова. Ось у мене є картка Ощадбанку, яку я прив'язав в Apple Pay, тобто не то, що просто картку, да, телефоном. І таким чином я можу просто підходити до кондуктора, прикладати свій телефон до екрану, виходить вичітка, я вже його прикладав, чи не помилився я, не помилився. Тобто я можу платити як за себе, так і за друга, але щоб уникнути випадкового прикладання другий раз, ми реалізували ось таку паузу, да, що, вибачте, чи ви не помилились, що другий раз одну і ту саму картку прикладаєте? Ні, не помилився.
Розрахуватися за проїзд можна як телефоном, так і фізичною карткою. При цьому банківська картка має бути обов'язково сучасного зразка з чіпом для безконтактної оплати за технологією PayPass. На таких картках є ще спеціальний символ у вигляді антени. Вартість квитка впроваджена на оплату повного тарифу – 5 гривень.
За готівку коштує 5 гривень, і саме 5 гривень буде зніматися при прикладанні банківською карткою. Якщо хто бажає отримати пільгу, то учням 2 гривні, дорослим 3 гривні 95 копійок вартість проїзду, необхідно мати транспортну картку.
Приватні перевізники поки обдумують, чи впроваджуватимуть систему оплати проїзду безконтактною банківською карткою, але в управлінні транспорту Чернігівської міської ради сподіваються, що їх рішення буде позитивним.
Як ви знаєте, коли приймалася програма компенсації за пільгове перевезення, то з 2020 року компенсація за пільгове перевезення тільки буде за наявності автоматизованої оплати проїзду. Тобто в 2020 році вона вже запрацює, у нас ще є рік.
Чернігів – третє місто в Україні після Тернополя та Житомира, яке запроваджує таку новацію. Розрахуватись банківською карткою можна не тільки в тролейбусах, а й в автобусах комунального підприємства «Чернігівське тролейбусне управління». Безготівковий розрахунок, за словами Євгена Лісняка, є одним з ключів до побудови безготівкової економіки України. Наступним етапом буде запровадження поповнення картки через звичні термінали та зі свого комп'ютера онлайн. Жодної комісії за поповнення транспортних карток та за розрахунок банківською карткою пасажир не сплачує.
Обережно бурульки. Через різкі перепади температури повітря на дахах будинків утворюється багато льодяних скупчень. Вони досить швидко перетворюються на великі рясні бурульки, що можуть стати небезпечними для перехожих. Боротися з цією проблемою балансоутримувачі намагаються, але не в усіх це виходить. Так, під дахом приміщення Чернігівського обласного молодіжного центру пересуватися небезпечно.
Приміщення доволі старе, конструкція даху і водостоків, вони абсолютно недосконалі і застарілі. В нашому штаті Є посада двірника, але одна півставки, такий в нас штат. І коштів для того, щоб регулярно і постійно робити зчищення цих бурульок, в нас нема. Тобто ми фінансуємося з бюджету і, звичайно, бюджет економиться як тільки можна. Саме на ці роботи в нас не передбачено, ми все робимо своїми силами.
Працівники Чернігівського обласного молодіжного центру намагаються самотужки прибирати льодові утворення як біля самої будівлі, так і зверху. Ускладнює роботу розміщена під стріхою коштовна новорічна ілюмінація, яку досить легко пошкодити. Тому, як стверджує директорка Ірина Сімонова, без спеціальної техніки тут не обійтись.
Якщо б не була розміщена ця спеціальна ілюмінація, щоб не було б такого остраху, що ми можемо її порушити.
На поточний рік заплановані ремонтні роботи всієї будівлі, в тому числі фасаду й даху. Але на сьогодні у вирішенні проблеми ліквідації небезпечних бурульок, як зазначила пані Ірина, центр потребує сторонньої допомоги.
То все, що залежить від нас, ми робимо. Замовити відповідну техніку і обслуговування в нас коштів на це не передбачено. І за тим, як сказати, часовим діапазоном, як треба це робити, наприклад, через день, це вже ризик, тобто кожен день. Кожен день це приблизно до 1500 гривень один раз замовити таку техніку.
На загальноміській нараді у вівторок мер міста Владислав Атрошенко теж звернув увагу комунальних служб на небезпечні бурульки на даху приміщення колишнього кінотеатру у центрі міста.
Ну, у мене прохання, значить, ЖКГ, забезпечте, ну, огородіть, будь ласка, ну хтось загине, ну, не дай Боже. Значить, кінотеатр Щорса. Ну, небезпечна ділянка, крім того, прохання, за свій кошт зробіть, хоча це там області майно, за свій кошт, значить, розберіть там, де є стоки води, порозбирайте по два ряда плитки ці, закопайте лотки, заберіть воду з поверхні плитки. Там постійно люди поскаржуються.
Міський голова закликав усі комунальні служби та суб'єкти господарювання контролювати ситуацію і спільно дбати про безпеку містян, ретельно і вчасно прибирати біля своїх споруд лід та бурульки, небезпечні ділянки огороджувати відповідними вказівниками.
16 січня – Міжнародний день льодовару. Свято виникло більше сотні років тому в пам'ять про людину, яка винайшла комбайн для заливки і відновлення льоду. Звали його Френком Замбоні, і народився він саме в цей день в Сполучених Штатах Америки.
Це свято відзначається у всьому світі. Відзначають його всі працівники, які мають справу безпосередньо з льодом. Взагалі це мистецтво свого роду, це ремесло і певний такий напрямок роботи. Користуючись нагодою, вітаю всіх своїх колег, дякую за роботу, за співпрацю, а також запрошую всіх мешканців долучитись до катання, до здорового способу життя, до активного відпочинку.
Улюблена зимова розвага чернігівців – ковзанка користується неабияким попитом як у дорослих, так і у дітей. Вона на Красній площі працюватиме аж до настання весни.
Ковзанка буде працювати орієнтовно до початку березня місяця, в залежності від погодних умов. Однак на сьогодні є побажання мешканців міста і розпорядження Чернігівської міської ради погоджено ось такий період роботи. На рух транспорту, який буде відновлено, ковзанка впливати не буде, тому вважаємо даний період роботи зручним для мешканців міста.
Ковзанка популярна серед молоді. Всі охочі тут можуть взяти в оренду ковзани чи підточити власні. А для наймолодших поціновувачів льоду є так звані ходунки у вигляді пінгвінчиків. Разом з мамою тут катається і маленька Софійка, яка вже впевнено тримається і рухається на ковзанах. А от для Селени це стало справжнім випробуванням на сміливість.
Я катаюсь третій раз, але я дуже задоволена, хочу побороти свій страх. От. Дуже подобається, класний каток. Тут гарне свіже повітря, класний каток, який прибирається кожну годину. Зарядитися позитивом. <laughs> Так що приходьте.
За ковзанкою старанно і ретельно слідкують, заливають водою і підтримують її в належному стані.